Уже зараз ми можемо назвати деяких хедлайнерів фестивалю. Це і українські групи, і іноземні. Це українські групи «Воплі Відоплясова», ТНМК, британська команда «Харс», також російські колективи. От, «Мумій Троль», наприклад, уперше в Україні покаже свій новий альбом. У нас буде презентація. Відкривати фестиваль будуть українські команди «Моторола» та «Воплі Відоплясова». На початку другого дня виступить український «Козак Систем», а третій день почне танок на Майдані Конго. Російський рок на фестивалі буде представлений такими колективами, як «Нічні снайпери», «Би-2», «Сплін», «Ленінград», приїдуть британські рокери «Ентер Шикарі». За декілька тижнів ми повідомимо весь лайнап фестивалю. Вже є попередні домовленості, проте дайте нам потримати інтригу, хто буде головним іноземним хедлайнером нашого фестивалю. Best City – це перш за все український музичний фестиваль. Він просуває нашу країну і демонструє високий рівень вітчизняної музики. У сучасному світі музика перестала тільки розважати. Музика формує світогляд людей, особливо молодих. Наш фестиваль дає можливість молодим українським талантам проявити себе. Тому друга сцена фестивалю традиційно буде віддана молодим виконавцям. Я офіційно оголошую сьогоднішнього дня старт відбору на другу сцену фестивалю New Light Stage. Про деталі відбору розкаже Костянтин Дудко, який знаходиться зі мною поруч. В рамках фестивалю пройде зліт байк-клубів Angels, Дніпропетровськ та Black Ravens Кривий Ріг. Очікується участь близько тисячі, щонайменше тисячі гостей з інших байк-клубів. Цього року на фестивалі буде не лише музична, але й дуже активна культурна програма, в тому числі арт-територія, присвячена традиційному виду козацького мистецтва петриківському розпису, який цього року номінується ЮНЕСКО на отримання статусу всесвітньої культурної спадщини. Традиції формуються на причетності до національних витворів культури, на спадкоємності поколінь і на небайдужості. До фестивалю The Best City.Ua, я впевнений, жоден не зможе залишитись байдужим. The Best City.Ua – це можливість пишатися своєю країною, її культурними та історичними традиціями. Я гордий і щасливий, що причетний до створення таких моментів у житті моєї країни. Я всіх запрошую на фестиваль The Best City 2013. Дякую.